Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео без зайвих слів. Новий Icon Pick, одразу A C D C і Unbreakables ікони в ньому присутні. Так, Unbreakables насправді небагато, але вам може випасти класна версія Алана Ширера, шістсот вісімдесят тисяч монет, Неманья Відіч один і три мільйона монет, Занетті і декілька непоганих бістів, якими можна підсилити ваші склади. A C D C ікони я не буду навіть казати, там Марадони і багато крутезних карточок. триста вісімдесят п'ять тисяч монет. Воно не стало дорожче, але все ще не дешево. Тому ми зібрались на твічі в цей вечір неділі, щоб перевірити для вас, Ютуба, як це діло падає. Нагадаю, що ви можете прийняти участь у розіграші Premium Season Pass на халяву від мене в нагоду новорічних свят. Просто під минулим відео напишіть коментар, ідіть дивіться на каналі і будьте підписані на канал обов'язково. Пане Лі Купер в нас перший іде на дно корабля. Ну, скільки я для вас зберігаю fodder на TOTY, не знаю, можливо, наприкінці ми щось там мені і налутаємо, але поки, щоб не чекати, Лі Купер готовий вже відкривати свою ікону. Ми хочемо бачити тут бістів. триста дев'яносто п'ять тисяч. Це багато в контексті фодеру. Тому, Лі Купер, давай, успіхів тобі. Дно корабля вітає тебе, дайте одразу перемогу. Ні, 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 Руд Ван Ністелрой, ні, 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 Рональд Кумен базовий, ні, будь ласка. Оу, пан Сікаріо зібрав ікону, які люди! Нічого собі! Фабіо Каннаваро перший. Базова його версія. Андреа Пірло, легендич, але базова його версія. Прикиньте б сюди вони додавали Time Warp ікони. І Франко Барезі, <laughs> бо яка стіна. Три італійські генія. Слухай, ладно, ну Каннаваро. Каннаваро може бути ще й не так погано, але я перевірю його ціну. Давай. А Владзєн, як нам відкривати? Рівалдо, але базовий, фігня. Але Бразилія, дайте три бразильця. Сандро Неста, це не третій бразилець. І не другий навіть бразилець. І Пірло. Ну, поки це виглядає погано. Я не буду вам брехати. Перші три це прям... Ну, Каннаваро ще куди не йшло. Пан Сікаріо — це наш трейдер, який розриває контент просто тайм постійно. Кого він залутає в іконах? Перший Рауль Гонсалес Бланко. Робер Пірес, новий Unbreakable, перша ікона. Так дешевий, недорогий, але ми хоча б бачимо, що вони тут є. І легендарний Пол Сколс посередині. <laughs> Ой-ой-ой. Ну слухай, я б Піреса брав. До речі, в Піреса, незважаючи на ціну, карта топова. Там, можливо, Руд Гуліт.
Я поняв. <laughs> Майже, майже Руд Гуліт, Ян Раш. Ріо Фердінанд, окей. Цього бездаря ми беремо. І Фернандо Єро. Можливо, на нас чекає перша перемога. Легендарна схема. Він іде по своїй схемі і бачить Філіпа Лама в першому віконечці. Привіт, Дмитро Кириченко. Та поки типу так собі, насправді. Бобі Мур. Бобі Мур і Філіп Лам. І Бекхем. А який? Базовий. Тоні Крос, легенди страшний. Марсель Десаї, це вже краще, непогано. О, Бейл! Сюди! <laughs> За цього! Нічого собі! Що? Давай! Роберто Карлос, Сідісі! Нормально! Канавало, це фігня, дайте Бейла! Едідєй Дрогба! Але Роберто Карлоса ми беремо! Один мільйон триста п'ятдесят тисяч монет! Куди? Христо Стойчков, окей, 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 все, я привіз дроп, приніс дроп, тепер я можу сидіти і чилити. Мостик давай. Переведу стріму категорію I'm only sleeping. Хенрік Ларсен звичайний. І Фернандо Торес. Так, ну з Хрісто має бути перемога, да? Яка берізка? Ні, ну слухайте, Роберто Карлос, Гарет Бейл, Христо Стойчков, це точно краще, ніж те, що ми бачили на початку. Хаві Ернандес, A C D C! Нандес! Швайнштайгер A C D C, дайте ще Марадону! Або Гарета Бейла! І ми закінчили. Робер Пірес звичайний, але ми беремо цього Хаві Ернандеса A C D C. Він ікони одразу відкриває. А чого без розминки? Ще й по схемі якісь ліві, але перша сава. Що ти робиш? Я вперше бачу людину, яка все ж таки дотримується правила не розминатися, ловить Гарета Бейла! Мати Василева! Другий Гарет Бейл на стрімі! Схему пам'ятаєш? Мюллер, блін, це херня, але рейтинг гарний. Рібері, окей, це краще, але без козирей. І Джанфранко Дзола. Бляха, і теж без козирей. А скільки коштує Рібері? Наступна спроба. Сікаріо програміст, Сікаріо айтішник, та. Джанлука Дзамброта. Хрісто Стоїчков ще один. І Пол Сколс. Ну тут не такий дорогий пік, але дві грабельні карти. Він інста бере Дзамброту. Не знаю чому. Тільки не наскинули. Карлос Альберто, це було б гарно, але він його зібрав. Це як в мене було. Та ну який дублікат?
Міро Клозе, ні, а дві топові вони не покладуть. Відіч звичайний. Давай, хімік. Рональд Кумен погано. Хаджі ще гірше. Рой Кін, окей, я лягаю на другий. Розрахуйте ставку, я лягаю на другий пік. Шотік, та класний пік був, почекай. Класний був пік, поки ти не зайшов. Стоїчка, це вже краще. І Рікельме новий. Шотік, на, бляха, ти прийшов, ось ми тебе зловили ще в першій версії, а ти кажеш, пік поганий. Так, пробуємо наступну спробу. два три один давайте. По два три один нормально тягнули. Луїш Фігу, базовий фігня. Бергкамп. Ще гірше базовий. І Робер Пірес новий. Тут однозначно вибір Робер Пірес, це той випадок, коли карта недорога, вона йде в габелу, але от піка його і подивись плейстайли. Я вам зараз поясню, чому ця карта недооцінена. Покажи плейстайли. Де ти є? Я поняв. Я просто поняв. Тобто, тобто хімік ловить Роя Кіна, Ларсона і кого там ще, і Пола Сколза, а тут людині падає Френк Рібері, A C D C, Гарет Бейл, перепрошую, A C D C, Олівер Кан. А ось він, Сайлент, іде в бан. Бекенбауер дев'яносто другий, але не A C D C, блін, але непогано. Еміліо Бутрагеньо теж непогано. І новий Деніс Бергкамп, він тут найдешевший. Але тут навіть можна обрати. Ютуб дивиться і не розуміє, чому я зараз пританцовую. Тому що Ютуб треба приходити на стріми, щоб розуміти, під що ми тут чилимо. Міро Клозе і Роберто Баджо. Ой-ой-ой, а пік поки фігні. Дайте гарну карту, будь ласка. Хав'єр Занетті, правий захисник. Unbreakables. Дякую. Берем його. У нас одразу куміри. Лі Купер зібрав третю. Майкл Есьєн, він відкриває за своєю схемою. Принц A C D C, фігня. І Андрій Миколаївич Шевченко. М, в пік фігня. Він інста бере Шево, але Есьєн вже не коштує, я думаю, майже нічого. Поїхали. Так само, два один три. Ті самі руки. Лоран Блан. Питання є, це вже перемога. Ось вони. А ручки та ось вони, ось вони. Нічого не крали, як казали легенди ще. Тільки тягнули работягам козирні карти. Фоуді фігня. І Хаві, але звичайно, якщо був Хаві A C D C, тут би ще і можна було обирати. Але мені здається, тут перший на сьогодні. Є! Блан залітає! І більше ніхто. Ван Дайк дивиться. Поки Міяма. Слухай, коли ви просите схему, виходить якась фігня. Окей, Гаринча це трошки краще, добре. Але все одно виходить не козиря. Це треба самому, розумієш, робити. Давай.
Він попросив лягти. Бо бачу, який не дроп. Добре, давай, дивись. Отут буде перемога в цьому піку. Да, отут буде перемога. Ну майже. Відічі Фоуді. Виглядає не дуже гарно. І Дженнаро Гаттузо. Тому що я маю вирішувати, чи лягати, чи ні, бачиш? Прикиньте ер дев'ять зараз. От просто на рандомі. Давай. Тоні Крос. Він грав в тому самому клубі, що ер дев'ять, але вони разом не встигли пограти. Він інста пікає Кроса. То ти вболівальник Реалу чи що? А якщо зараз буде Бейл або ер дев'ять? Георгій Хаджі. І остання спроба. Ван Персі. Тут Тоні Крос як вболівальнику Реалу, але пік Габела насправді повна. Так, окей, він відкрив. Добре, Ван Дайком закривав одне око. Інше отак от. І повертаю по одному. Бекхем, блядь, базовий. Пасос. Пірес. Unbreakable, але теж пасос. Ну, типу, не пасос, але пасос він три зібрав. Єро, та блін! Дякую, я не плачу, то лише сльози. Деніс Бергкамп. A C D C. Рідкісна карта. Це викликає надію, що можуть бути ще дві рідкісні карти. Каннаваро, він теж рідкісний достатньо. І дайте останнім біста. Лотар Матеус. Окей. Бейло. Фінішер. Наступний кумір, він іде з першого і далі. Хав'єр Занетті, але базовий. Якщо був Unbreakable, це була б дуже класна карта. Сандро Дель П'єро. Фігня. Вже з цього піку ні. Якщо б це був пак з базовою іконою, окей. Патрік Вієра! Патрік з мопеда нахрін Вієра! Вперше за сьогодні! Золотий блок! І золота третя нога, яка зупиняє, перехоплює все, що можна. Беремо цього Патріка. Сір Девід Бекхем, але базовий. Луїш Фігу, але базовий. Рікардо Кака. Базовий. Але Бразилія, але п'ять чотири зірочки. Але не знаю, скільки він коштує. Прикиньте зараз Зідан або ер дев'ять. Бекхем, але A C D C. Не бачимо, хто тут в пана Буданова. Ага, Френкі Лемпард. І сір Бобі Чарльтон. Під приспів, під золото Карпат. Барнс. Це поки не козирний. Ерліньо Торес теж не козирний. Ліверпуль F C. І Пірло. А на ЦПшниках.
Френкі Лемпард. Петер Шмейхель, поки фігня. І Рой Кін. О, це жахливий пік. Ну, типу тут Шмейхель однозначно, бо воротар, але. Райкард. Я вже включаю Turn the Lights Off. О, Ріо Фердинанд, окей. Добре. Ріо ми беремо. Ріо майже, скільки там, сімсот тисяч, так? Ріо беремо. Хаві Ернандес. Звичайний. Давор Шукер, ого. І Пірло. Якось от останні піків шість і перемоги такі, знаєте, з натяжкою. Хаві це він, мені кайф. О, Гарбушка, класно. Ерік Кантона, ні, Коді Гакпо набагато краще. Ешлі Кол, <laughs> взагалі, куди там, куди є Коді Гакпо. І Френк Рібері. Який там Френк Рібері, коли є Коді Гакпо? Та ні, ну тут можна і Вієру. Ван Ністелрой. Головне не Ван Персі. Ван Ністелрой, Бекхем, дві легенди Манчестера. І Швайнштайгер. О, ні, яка, яка стіна. Фул стіна. Три екс-гравці МЮ. Я завтикав, що він перейшов з Баварії до МЮ. Ерік Кантона. Джон Барнс. І Дзамброта. Блін, мені потрібні емоції після стріма. А потім нічний, можливо, буде. Оу, Ліліан Тюрам! А от саме на це я чекав! Я трошки емоційно просів, бо в нас декілька піків не було бенгерів. Тут ще і Каннаваро. Нічого собі. Фінал чемпіонату світу дві тисячі шостого року. Тюрам Каннаваро. Так, хлопці, наступна спроба. Дякую, пане Решет, величезне. О, Рікельме і Шукер базові, яка стіна, і Майкл Есьєн, який в нього є. Міро Клозе. Не виглядає поки так. Клод Макелеле. Вперше, до речі, за сьогодні. Невже він такий рідкісний? І Рівалдо новий, окей. Блін, але Рівалдо не коштує багато, до речі, бо він не такий рідкісний. Ага, ми пішли по легендарних форвардах, добре. Ян Раш, Занетті і Карлітос Пуйоль. Ну, з іконою тобі не пощастило, але Кіліан Мбаппе, це, звісно, ГГВП, просто з піку рандомно. Ян Райт. Давор Шукер. Ой-ой-ой-ой-ой. Після того, як я сказав, що цей пік вартує уваги, ми ловимо. А напевно, найгірший пік за сьогодні. Райт, Шукер і Кін. Завтра, звісно, зможу відписати. Баштіан Швайнштайгер. Карта дуже гарна насправді. Його ціна не відображає його якість, там супер багато плейстайлів, вони класні і вісімдесят плюс всі стати. Тут треба його однозначно брати. По ціні Габела, але подивись на плейстайл. Преміум Season Pass. Просто натиснути серденько, якщо ви сидите на стрімі і вам цікаво, і ми ловимо Зінедіна Зідана, нічого собі! Ютуб! Ну якщо ви після такого не підпишетесь, я не знаю. Мати Василева. TikTok, якщо ви це дивитесь, теж підписуйтесь. У нас багато такого контенту. Зізу! Вау! Спайк. Спайк, ти тут, господи. І Клод Макелеле.
Сікаріоти йдуть нахуй. <laughs> Коли мені, бля. Тоні Крос. Яка зачіска? Generational зачіска, в нього і в C V G. Джан Франко Дзола, поки це не Марадона. І Дзамброта. Ну, на жаль, не Марадона. І, на жаль, не перемога. Там в людини все зі складом добре. Дзинь, дзелінь, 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 дзелінь. Поки тільки той, хто шатав правих вінгерів. Єй! Ще одна спроба! Ну, в нас буде сорок п'ять піків з іконами, що я можу сказати. Ютуб, дякую величезно за перегляд цього відео. Я не скажу шалений, але дуже пристойний пік на ікону. Ми побачили декілька tier один карточок. Так, було багато габел, але загальний рахунок робить для мене однозначний висновок. Якщо є fodder, спробуйте, раптом і вам пощастить. Сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Не забувайте підписатись на канал. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па.